Хочемо подякувати Сергію Шелудьку за допомогу у купівлі дрона DJI Mavic Enterprise. Також дуже хочемо подякувати усім підписникам та глядачам каналу. Дякуємо, що допомагаєте. І слава Україні!
Героям слава!
Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один день. Працюємо далі, посправлялися по господарству, помоталися по справам. Ну, як завжди, нова почта. В банк сьогодні заїжджав. Було трохи копійок, треба було їх зняти. Так що будемо їхати сьогодні до їжачка. Частково щось віддам уже сьогодні і будемо забирати ще одну машинку уже для того ж підрозділу, для якого ми збирали це. Ну, хай буде РДК. Тобто точно не знаю, як називається їхній безпосередньо підрозділ, але немає різниці. Так, хлопчина розмовляє на російській мові, дуже цікавий такий персонаж. Я думаю, що буде можливість, я буду передавати машину, засніму відео і покажу. Так що, друзі, працюємо далі, не опускаємо руки, підтримуємо наших захисників. Бо як сьогодні в банку очередь, люди злі як собаки, жара і стоїть військовий. Ну, я десь був 15-й, а він десь був 4-й. І ну, хтось щось там сказав, може військового пропустіть, а вона каже, так солдат спить, служба йде. Ого, мене як понесло. Я кажу, якби солдати спали, то вас би вже тут би не було. Неізвісно, де ви були. Так що лучше, кажу, не мандіть, трохи подискусував. Ну, заткнулася і все. Так що, друзі, будьте людяними, підтримуйте хлопців і дівчат, спілкуйтеся з ними, їм дуже потрібна наша підтримка. Ну, а вчора в мене був дуже хороший день. У мене є коротенькі уривочки з відео, може не дуже прикольні, ну, але зафіксував, тому що дуже мені подобається, коли до мене приїжджають. Не я їду туди, а коли до мене заїжджають. І вчора був дуже класний, класний день. Заїхав до мене Даніла зі своєю дівчиною, дуже приємно. Я йому Бажаю скорішого повернення додому, до своєї Мар'янки, львів'янки. Дуже чудова дівчина, дуже чудовий хлопчина. Ну і вчора також були ще у мене. Такий вечір був дуже класний і повернулися мої дівчата. Так що дівчата повернулися, Шелудько ожив, працюємо далі, їдемо по машину, працюємо по господарству і збираємося знову в дорогу. Так що, дякуючи вам, ми працюємо. Ну а також не забувайте в п'ятницю приєднуватися в прямий ефір. Поспіваємо, позбираємо, розіграємо. У нас вже є штіль 180, який привіз нам Даніла, правильно, з 58-ї бригади. Каже, передаю естафету. Ми йому допомагали купувати автомобіль. Так що дякую вам. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Хто не підписався, підписуйте на канал. Ну а вам гарного перегляду. Всім миру, здоров'я і добра. До зустрічі. Так що, друзі, люблю такі моменти. Кажу, люблю такі моменти. Добрий день. Паркуйся, де бачиш, трошки вперед протяни. Давай, давай. Так що, друзяки, найкращі зустрічі — це зустрічі з нашими захисниками і дома. От. Ну, але якби вони вже до нас приїхали і приїхали вже назавжди додому, до своїх родин. Це ти з дружиною?
Так.
Тебе можна знімати? Каже, я ні від кого не ховаюся, да?
Можна. Привіт, дорогой.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Всім привіт.
58 бригада. Ва? А я приодівся, да? А?
Та, я.
Бляха, видно мене чи ні? Видно, о, все.
Видно, видно.
Так що, друзяки, це просто капець.
Всім привіт.
А?
Ще.
Чуєш, ти ненормальний. Ти.
Той газонокосілку, той триммер, а ми. Ну, штіль така вона.
Ні, чуєш.
Ну, сказали, ходова, роботяща.
Чуєш, ти якийсь ненормальний.
Огонь.
Я просто.
Чого не нормально?
Ну як? Ми тоді взагалі, ми з тобою балак.
А ти нормальний?
Я ні.
Ні.
<laughs> Просто я пам'ятаю, що тоді там взагалі ми переписувалися, навіть не спілкувалися. Ти кажеш, ну є 50 тисяч гривень. Ну, щось будемо думати. Приїхав, він каже, у нас є 160. Кажу, ні, братан, я в себе ці гроші брати не буду. Він каже, ти якийсь дебільний. Ну я кажу, ну які є. Бляха.
Ні, я не казав на ти дебільний, ти сам на себе так казав.
Ну, да, я сам на себе казав. Ну, каже, ну якийсь неправильний.
<laughs> Так, ні, ну все, хорош тогда.
Це, коротше, я так поняв, ти каже, естафету на лотерейку.
Да.
Це просто пішли, внеси до хати.
На, давай мені тортик, а на тобі коробку.
О, все помінялося. Торта дали, знаєш, як я там кажу, познімав, все, торта назад забрали. Проходьте прямо. От туди печи, за угол. Це твоя дружина? Ні-ні. Дружина, да?
Ні, ще.
Ні ще?
Ще ні.
Так зараз я Шелудько, це ж святий отець. Я можу вас повінчати. Надо? Потом, да?
Та можна ще.
Тихо, ну як без тебе, палки? Ти вже.
Доброго дня. Доброго. Привіт.
Я ж тобі казав, я тобі казав, що він у ній спить. Я тобі казав? А я кажу, треба набрати.
<laughs>
Він каже, як ото той Гриша, Олег, чи як його каже, звати, чуєш?
А я побачив,
Ні, ні, я Ікстрейла побачив.
А ти чуть зачуханий точно, як ото твої вовки. Точно лежав, бляха.
Ого. Та який лежав було?
Оксана, що він робив? Привіт. Не бачила, да? Це стопудом із цим, як це таксою її звати? Ботик?
Та да, блядь, типу,
<laughs> Та ну блато за твоє блато, воно.
тягався день з нею, блядь.
Обратно? Возив додому.
Та щось воно, блядь, поняв, почало, блядь, гнояка такими бедрами.
Так ти ж ветеринар.
Да, який ветеран.
Це фельдшер ти. Чи хто ти?
Ти нікому не кажи, хто я, блядь.
А, ти цей масажист. У мене спина болить, братан. Скільки береш за сеанс, а?
Я быстро мене рішив.
А що ти гарячий такий, потний, вонючий.
Та який путь, ну тільки що помився, блядь.
Зараз будемо купатися, як учора. Розкажи, як ти вчора купався. А ти мене просто збив з пантелику. Я витягнув телефон, давай я засніму.
Да це то Вадим сказав, не надо.
Да. А потім, коротше, ладно було зняти. Ми, коротше, стали в Решетиловці, у нас було дві каністри води, ми з собою брали. Один заліз на лафету, виливає в відро, Гриша такий стоїть на соняшнички ззаду, красиво. І цей на голову йому лє воду, ай, красота. Пороздівалися до трусів, всі люди на трасі їдуть, призаражують, дивляться, що ці демони роблять. А так волонтери спасаються від жарі. Ну ми на слідуючий раз... Та не вони мене збили з пантелику. Як треба було зазняти і показати, як воно круто, да, отак. Кондиціонера немає, вже таке срака прилипла, футболка приклеїлась. Да? От.
Ну, Вадим казав, що ми тепер будемо, якщо десь там перший раз, а тут уже.
А це вже буде традиція. Якраз зимою, десь в січні місяці.
Да, ти <laughs> каже, да.
Да. Ми кожну поїздку просто купаємося на трасі в Решетиловці в ніші. Чи це мінус 20, чи це плюс 40, да? Є момент? О, ще знаєш, хто приїде? Хто? Кохана моя, хто?
Що досі не можу?
Нема. Ти мені сигарет купив?
А ти казав?
Ти вже 25-ку купив? Каже мені, ти мені, чувак, должен 3 пачки сигарет. Каже, тому що...
Так понятно, це за тебе, куди не заїдав заправку, немає 25-ок. Значить, блядь, будеш ти платити.
Таке, де я купляв 20 сигарет? Та ні, все нормально, все в нас є. Він каже, я йому должен компенсувати тепер за ті двадцятки по 5 сигарет з пачки.
Ні, ти кажу, заходимо тільки 20.
Ти понял? Я кажу, а я тут при чому? Я ж їх
Бо ти на заправки ці заїжджав, не я.
Да?
Конечно.
А там, де ти мене заводив, їх взагалі не було моїх, так що мені зробити? Ти мені тепер купиш блок?
Купи, купи.
А? Все, треба цього, зараз транспаранти, моя любима приїде. Я її однесу до куща з квітками, квітки я не купляю, що розход.
Та Паня скаже, що
Тільки допомога ЗСУ. Правильно?
ну я.
А, ще один чувак приїде. Ха, зараз побачиш. Гріша, у мене повний двір людей, бачиш?
Давай.
О, малиха моя приїхала.
Вола.
А патрона, диви, і патрон, диви.
Ось.
Ай, красунька, диви, що він робить. Він вже скучив за тобою. Привіт. Обнімаю вже його, обнімаю. Патроха. А він кожен ранок оце встає, ну, собака встає, а він щось шукає. От він же віруху любить, це просто капець. О, і моя королева, Леся Петровна. Леся Петрівна, сумки забирай. Я думав, ти будеш бігти, як Лерочка до мене. Чуєш?
Ну я дуже дружину свою обняти, що, маленький.
Я мокра, і я вже зла, бо тут сильно жарко.
А що ти? Братанчик, привіт.
Трон.
Що тут відбувається?
Що ти, королевішна? Ти вже возраста
Здрасте, здрасте.
Здрасте.
возраста, щоб до батька на руки вішатися, да?
А в мене ось вже я повішала, бачиш, що не бачиш.
Моя ти квіточка, батько скучив за мене.
Вірусик, доця, на рюкзачок свій, доця.
Давай бери чемодан на цей.
Так, що там багато?
Та трохи є.
Давай.
Подушка чия, твоя?
Ні, моя.
Подписчики! Всім привіт!
Привет, привет, привет.
Ого, бляха-муха, ну я
А це все я тягала сама по вокзалу.
Котик, я тебе туди не відправляв. Марія, я тобі дякую, що ти мене Шелудько ось піднімає 5 кілограм.
У віранду там з краю.
Петруха скучив, диви, як Петруха скучив. Ти все фіксуєш, да?
Ну, конечно.
Леся Петрівна.
Хватить уже фіксувати.
Моя любима приїхала. Що ти ще добавив? А, давай добавлю. Скільки візьмеш, скільки понесеш. Бери, скільки в руки влізе, чуєш? Так, дякую тобі, Ігорянчик, ще підгрузимо хлопців. Запаси наші, так сказати, закінчуються, але поки не плануємо, потроху хлопці під'їжджають, то даємо ще Ігорьок заїде до нас. Так що Грішка працює, я вже енергетик візьму сам. Так що, щоб ти не розслаблявся, то каже, мені нічого не треба. Ми не можемо так. Це ж Ігорян, це класний пацан, який, ну, каже, пацани приїжджають, треба давати. А чого без етикеток? Він сказав, бо були такі бариги, як Шелудько, щоб не торгували, поняв?
Ха-ха.
Поняв? А то, бляха, є, там люди задають запитання. Що там ще місце є? Чув?
Хватить, хватить, це вже багато.
Давай ще два енергетика. Давай, давай, давай. Він з хлопцями поділиться, воно лишнє не буде. Бо Шелудько бета не закривай, ще два енергетика. Поняв? Все чинчинарем. А ну я тебе так сфоткаю для Ігоряна. О, все нормально. Все, братан, все чинчинарем. Гриша в процесі, Гриша носить. Все, дякуємо нашому дружбану, який нас виручає.
Дякую.
В смислі без разниці?
Ебать, мне алло, давайте нас эвакуация, хуй там, бля, ему за.
Привіт, пішла передіватися, бо все мокре, привіт.
Да, сьогодні тільки приїхав.
З твого напрямку, чуєш? Ну, ти поняв, хлопчина. Ну, бля, малесенька жабка приїхала. Що, я тебе підніму?
Та ні, не треба, нога болить. Привіт.